Всім привіт, друзі! Сьогодні буде доволі довге відео, оскільки ми постараємося в ньому розібратися, що чекає на Project Hive після лістингу в майбутньому. Отож, приступимо до огляду. Але спершу давайте пригадаємо, що це за гра. Project Hive – це рольова Play to Earn гра, розроблена на блокчейні Solana, в якій ви граєте одним персонажем, тобто роботом з іншими гравцями. Гра містить N F T, які ви можете використовувати у битві та купляти і продавати. Project Hive славиться своєю фантастичною реалістичною графікою і крутим геймплеєм. Отож, як ми говорили в попередніх відео, це фантастична гра з реалістичною графікою, крутим геймплеєм і масою інших переваг. Я впевнений, що якщо проект має унікальність серед інших проектів, то він має право на життя. Які унікальності є в Project Hive? Якщо розглянути геймплей, то е, у нас є три варіанти гри. Це комбінація Play to Earn, Win to Earn, де е, ви повинні виконувати щоденні завдання і боротися з іншими учасниками за ігрову валюту. Далі у нас йде сюжетна лінія P V A, де ви проходите через розділ історії та широкомасштабне P V P, де ви граєте в клані і стараєтесь захопити усі секції. Тобто ми бачимо, що проект володіє різноманітними можливостями в грі, гравцям точно не буде нудно і вони завжди знайдуть, що їм до вподоби. Йдемо далі. На рахунок заробітку це один із найважливіших особливостей, на які звертають увагу гравці. Він повинен бути значним, щоб кожна дія нагороджувалася у Project Hive. Ми можемо грати територіальні війни, де боремося за великий пул, який нам дається, P V A та P V P дуелі, в яких можемо заробляти кожного дня. І також ви можете створити свій клан і отримувати нагороди за нього і торгувати цінами N F T на Marketplace. І відповідно заробляти на різниці ціни. Також у нас є один варіант. Якщо ми зайдемо, перейдемо на стейкінг, розділ Non-Custodial, то побачимо, що за кожну куплену N F T відповідної рідкості нам дають певну кількість монет в день токена I G T. I G T це буде основний токен в грі. Відповідно, якщо ви, наприклад, купляєте самий простий N F T аватар, то отримуєте тринадцять I G T в день, якщо самий крутий, то сто шістдесят три в день. Як ви бачите, можете побачити таблицю, в якій е, гравці також е, купили N F T і мають великий-великий прибуток. Дехто має двісті сімдесят вісім тисяч, дехто має сто тисяч і менше. Відповідно, ми зрозуміли, що у нас є багато можливостей заробітку. А скільки саме можемо заробити в кінці, це поки таємниці, і ми дізнаємося вже після лістингу.
Йдемо до команди. Це також надзвичайно важлива складова успіху проекту. Ми знаємо, що у Project Hive працюють справжні професіонали, які мають величезний досвід за плечима, зокрема в таких компаніях, як Netflix, Marvel, Microsoft, Spider-Man, Marvel, HyperX, Red Bull, Nissan, Intel та інші. Тобто ви тепер розумієте, наскільки це потужні люди, які здатні створити мега-гру. Якщо розглянемо токеноміку, її можна поглянути на white paper. Зокрема, токен H G T, то е, це токен управління і внутрішній ігровий токен I G T. Е, всі ці токени будуть спалюватися та масово використовуватися в грі. Обидва токени мають вийти в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Токен H G T трішки раніше, ніж I G T. Е, була вибрана дата і прийняте е, рішення. Це е, жовтень або листопад дві тисячі двадцять другого року, тобто токен H G T вийде в листопаді або в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Хоча за попередньою інформацією ай ді о планували провести в кінці вересня. Змінили дату тому, що проект Project Hive хоче отримати максимальний профіт та успіх від лістингу токену H G T. Відповідно, якщо ми повернемося до токеноміки, то можемо розглянути, скільки всього доларів було назбирано проектом. Це три тисячі, три мільйони вісімсот дев'яносто сім, тобто практично чотири мільйони доларів, це доволі велика сума. Також можемо побачити хороші, я рахую, правильні розлоки, які лінійні, які не будуть шкодити самому токену і його капіталізації. Отож, краще всього залістити токен H G T після офіційного релізу гри. Для чого це зроблено? Після офіційного релізу гри можна буде скачати офіційну версію гри як Windows, так і Android. І, відповідно, ви можете протестувати цю гру. Її протестують велика кількість людей, і це круто. На даний момент кількість реєстрацій в Play Market досягає сімдесяти п'яти тисяч учасників. Це буквально за два або три тижні. І це ми ще не враховуємо кількість людей, які будуть тестувати гру на Windows. Тобто на кінець жовтня перед самим ай ді о ми будемо мати мінімум сто тисяч учасників, це я впевнений на сто відсотків, а то й двісті, а то й триста тисяч, які протестують гру. Відповідно, ті, кому вона сподобалась, захочуть купити токени H G T і появиться великий ажіотаж перед лістингом. Можливо, велика кількість людей буде відкуповувати токени, і ми побачимо ціну, яка буде потужно рости протягом декількох днів. Це великий плюс для самої гри та для гравців. Як ми знаємо, для Play to Earn гри перш за все важливі гравці. На даний момент ми вже маємо достатній ажіотаж серед цієї гри. В цьому ми можемо переконатися, навіть подивлячись на Twitter, на кількість учасників, кількість репостів, лайків і взагалі загальної активності.
Ми, оскільки ми маємо великий ажіотаж в грі, то е, це допоможе проекту Project Hive триматися як проект і будувати майбутнє разом із цією аудиторією. Після потужного I D O можна очікувати приплив на аудиторії і збільшення популярності, що лише позитивно вплине на гру. Чим більше гравців грає, тим більше токенів використовується і тим краще для проекту. Це фактично база. На мою думку, Project Hive чекає хороше майбутнє, у неї є прекрасна команда, яка будує чудовий продукт із широким геймплеєм та хорошим заробітком. Якщо поглянути на дев'яносто п'ять відсотків Play to Earn ігор, то ви не знайдете такої крутої графіки, яка хоча б близько була б схожою на Project Hive. Це вже вагомий плюс в копілку успіху проекту. Можливість заробляти в багатьох битвах теж є хорошою перевагою серед інших, тобто ми маємо справді унікальну гру, яка переважає своїх конкурентів. Практично у всіх аспектах, окрім інвестицій, можливо. Впевнений, що після лістингу Project Hive, після офіційного релізу все нові та нові користувачі будуть тестувати цю гру і залишатимуться тут заробляти. А на момент I D O ми матимемо велику популярність і ажіотаж, який допоможе ринку вирости в ціні і закріпитися на Play to Earn ринку ігор. Отож, друзі, мій вердикт позитивний, я вірю в майбутнє Project Hive і я впевнений, що ця гра увійде в топ десять кращих Play to Earn ігор.